Блін. Так, так, так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. То лисиця, хорошо, то не страшно. Нам головне не попадатись на тих дура... дурачків. О, ну, в принципі, не пода- недалеко у нас цей саме дім. В принципі, ось ціла гора камня. Е, не зовсім то й далеко, так скажу. Але, звісно, добиратися це таке. Це таке собі. Зараз ми быстренько залутаємося туди. Зараз ми вернемо все, нічого страшного. У нас воно зберігається, це нічого страшного, зараз ми його. Чікс, все, вернули, все, супер. Забрали пісок, забрали цей. Так, тепер. Ну, давайте ще пічку зробимо. Надибаємо быстренько камінь, я вже бачив, де він. Ну, тут десь камінь. А тут надибаємо пічку, от. Нариємо. А, блін, тут цей самий, я поняв. Тут треба якось по-другому перейти.